Друзі, ми святкуємо день народження RetroMagaz і даруємо вам подарунки за неймовірно прості умови. Перше місце отримує новеньку Nintendo Switch два на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Наступним подарунком за друге місце буде Sony PlayStation п'ять Slim Digital Edition на один терабайт. Третє ж місце отримує Xbox Series S на п'ятсот дванадцять гігабайт. Місця з четвертого по дев'яте отримують сертифікати на дві тисячі гривень, без будь-яких умов на використання. Взяти участь дуже просто. Зробіть покупку від тисячі гривень у RetroMagaz. За кожні тисячу гривень у чеку ви отримуєте один шанс, але максимум п'ятдесят білетів на одного учасника. При покупці обов'язково введіть спеціальний промокод, без нього ви не зможете прийняти участь. Акція вже розпочалась, а прийом замовлень за умовами розіграшу триватиме до тридцятого червня. Оголошення переможців відбудеться першого липня з вісімнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої тридцять в прямому ефірі на TikTok та Instagram, а також на нашому сайті. Не пропусти цю можливість, адже чим більше білетів, тим вищі твої шанси на круті подарунки. Бажаємо удачі та святкуй разом із RetroMagaz.